Знає на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаю всіх слухачів радіостанції Київ ФМ і глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми взяли таку дуже складну, але дуже важливу тему. Ми будемо говорити про очне протезування після військових травм. Вітайте гостя студії. Це Дмитро Філоненко, стоматолог-ортопед, асистент кафедри щелепно-лицьової хірургії та сучасних стоматологічних технологій Інституту післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Добрий день вам.
Добрий день.
Так, ну давайте запросимо і людей до нашої розмови. Вони мають можливість нам писати або на Viber, або, наприклад, у чаті під онлайн-трансляцію на ютуб-каналі Київ ФМ. Питайте, розказуйте, якщо тема вам цікава, якщо а, будуть у вас виникати якісь питання, долучайтеся, мій гість залюбки і з вами поспілкується також. Поки що ж розпочинаємо. Ну і перше питання, я не можу його не поставити, бо ми з вами тут влітку зустрічалися, і взагалі ваш титр стоматолог-ортопед, і тут очне протезування. Як так сталося, що стоматолог-ортопед займається, став окуляристом?
Дуже, дуже класне питання, дякую. Воно дуже логічне і правильне. Оці всякі штучки, очні протези, є протези. І я, в першу чергу, я протезист. Мене завжди так представляв завідуючий кафедри, де я працюю. Mm-hmm. І мені в перший час це було так трошки протезист, що це таке? А насправді, насправді воно так і є. І очне протезування, воно від початку до кінця це чиста стоматологія. Хоча це око. Це тому, що це є знімний протез. Технології стоматологічні, методики стоматологічні, матеріали близькі до стоматологічних, називаємо це так.
Ну, це ви маєте на увазі от виробництво саме самого протезу. Але щоб протезувати людину, тут же ж потрібні офтальмологи, ні?
Самого протезу. Офтальмологи дуже потрібні для того, щоб підготувати людину до очного протезування. Очний протез не потрібен всім підряд, він потрібен при певних видах дефектів. Ці дефекти мають різне походження.
Угу.
Це не обов'язково військова травма, це не єдина причина. Звичайно, є сегмент онкологічних захворювань, є сегмент звичайних травм, є сегмент специфічних офтальмологічних захворювань, наслідком яких є втрата ока. І тоді з естетичного міркування потрібна отака штучка, потрібен очний протез для того, щоб людина виглядала знову людиною. Тому що у нас суспільство досить агресивне і реагує на такі дефекти неадекватно.
А взагалі затребувана а, послуга, річ, я не знаю, як правильно сказати.
Дуже затребувана.
Дуже?
Згідно, я не можу представити офіційну статистику з посиланнях, але згідно слів моїх колег, Професорів-офтальмологів, необхідність таких протезів на всю Україну порядка десь приблизно двох-двох з половиною тисяч в рік. Це дуже велика кількість.
А скільки фахівців-окуляристів в Україні є?
Певна кількість є. Певна кількість є. І розібратись в цій всій кухні довелося чому? Тому що мені потрібні були очні протези для того, щоб зробити такий протез, як це на минулому нашому ефірі було.
Угу.
Це От.
Екзопротезування, я зараз про це теж буду у вас питати.
І мені потрібно було це взяти. Я просив своїх колег, ну, привезіть мені, дайте мені.
Угу.
Мене не влаштовувало те, що мені давали по якості. Ми почали розбиратися, і потім сталася така нагода, що була можливість вчитися.
Угу.
В Україну приїхав дуже крутий окулярист з Німеччини, показала, як вона це робить, і ми працювали пліч-опліч три-чотири дні, фактично три активної роботи поруч. Вона показала повністю методику, Рут Мюллер-Вельт показала це все, і була дуже здивована, що ми її підхопили за три дні повністю всю методику, тому що ця методика, вона в офтальмологію, в окуляристику, в очне протезування історично прийшла зі стоматології.
Угу.
Це зробили стоматологи. Ми просто повторюємо те, що вже було зроблено. Після Першої світової війни, після Другої світової війни це повторюється. Велика війна, великий попит на це.
А, давайте нагадаємо, от коли людина отримує травму військову чи не військову, травму обличчя, зокрема в те, що стосується очей, то там же є три, ну не три випадки, так, там е, максимально зберігаємо око, навіть якщо воно не бачить, але зовнішній вигляд, далі протез, і якщо не можна протезувати, то, то вже крайній варіант – це екзопротезування.
Так, так.
Правильно я все розповіла?
Все залежить від характеру травми. Звичайно, ми хочемо відновити людину повністю, щоб людина була така, як після травми, але в будь-яких реконструктивних методик є певні межі, за які вже вийти неможливо.
Угу.
І коли щось неможливо, починається наступний крок.
Угу.
І тепер цей наступний крок є в повному обсязі. Ми можемо зробити фактично будь-який протез на сьогоднішній момент. На сьогоднішній момент вже не лишилось протезів обличчя, які я ще не зробив.
Екзопротез. Клас, оце називається екзопротезування або епіпротези це називається.
Так, так.
Так, про це ми з вами говорили минулого разу. Ну ви ж не припинили цим займатися, бо, наскільки я пам'ятаю, ви єдиний фахівець в Україні, який робить такі протези.
Я дуже сподіваюся, що не єдиний, але, скажімо так, один, один з небагатьох.
Але, ну, я не знайшла більше.
Я теж не знайшов, але дуже сподіваюся, що він там десь є. З точки зору того, що будь-який протез має за спиною у себе, тобто оця штучка за спиною у себе має команду людей.
Угу.
Це не я зробив, це ми зробили, це команда людей. І так само, якщо взяти окремо якусь, окремий якийсь етап, окремий вузький етап, то таких людей дуже багато в Україні. Але так, щоб це було об'єднано в цілісну команду, я не знаходив. Не знаходив. Буду дуже радий, якщо ви там якось помашете мені, якось якось ми почнемо комунікувати, тому що одному бути дуже сумно.
Я зараз, можливо, запитаю дурницю, а може і не дурницю, але ну реально цікаво. Оці протези, які зараз є, це якісь універсальні приклади, чи з часом це е, хтось буде носити?
Ото, ото саме золоте питання. Перший такий момент. Всі завжди, коли це бачать, кажуть, а чого воно не кругле? Око ж кругле. Це завжди е, вони, вони пласкі, вони пласкі, так? І вони мають певну форму. І ви бачите, отут у мене лежить їх є певна кількість, і це вони всі різної форми. І те, з чим я стикаюсь зараз, коли до мене приходять військові, кому провели, назвемо це так, провели очне протезування. То сідає людина, я з лівого ока достаю протез, який зроблений для правого ока, і людина дуже дивується, чому вона не може звикнути. Або в анафтальмічну очну ямку, туди, куди треба встановити очний протез, запхнули дуже великого розміру протез, і воно натирає. Чи хотіли вони зробити біду тій людині? Ні. Просто як це відбувалося е, з тими військовими, кого я далі протезував. Я не знаю, як відбувається в інших, ні, нічого поганого ні про кого сказати не хочу. Але я питаю, як тобі то робили? Каже, прийшли, отак на столі лежить, підібрали, щоб воно гарно було по кольору, впхнули туди і сказали, звикай. Це реальні життєві історії, які мені розповідають кожен понеділок. Кожен понеділок у мене от цей прийом цих пацієнтів. От, тому то викликало подив, і чим далі, тим більший подив викликає. Ми це робимо принципово по-іншому.
Як? Я якраз от як це мало роб, має відбуватися від моменту отримання травми до там уже періоду, коли людина звикла?
Е, трошки не так.
Не.
Якщо отримала людина травму, її треба відновлювати, її треба, є певна почерговість надання медичної допомоги. Я відношусь до самої останньої ланки, тобто реабілітації.
Угу.
Е, до таких протезів є певна підготовка, її проводять офтальмологи. Якщо щось, що впливає на життя, то треба рятувати людину, то все було, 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 було. А до мене вже людина приходить, коли вже життю нічого не загрожує, людина реабілітована і проведено якісь певні операції.
Угу.
Ми маємо дефект, ми його відновлюємо. Можливо, на цьому етапі все одно будуть проводитись якісь ще додаткові операції для створення місця, куди це буде встановлено, для створення можливості, щоб протез рухався. Тобто там величезна є така велика кількість.
Ну, але ж в ідеалі це місце має бути створене ще на тих попередніх операціях, так? Ну, от коли...
В ідеалі, в ідеальному світі, якого не існує, воно краще б і не було тої травми.
Угу. Ну, це так, це, це правда.
Ну, так вже будемо, будемо, будемо вже відвертими.
Тут це не так критично. І офтальмологи, офтальмопластичні хірурги в Україні дуже потужні, дуже потужні. І тим більш дивує, що адекватного очного протезування мені поки що не зустрілось. Вони точно є. Я знаю міста, в яких вони є. Ми поки що ще не зустрілись. Ми зустрінемось точно на якихось там конференціях, зустрічах, це точно відбудеться. Але як це робиться в світі сто років? Не десять, не двадцять, сто років. В світі робиться. Якщо є дефект, з цього дефекту отримується відбиток і виготовляється індивідуальний очний протез. Не індивідуальний, бо він розмальований так дуже гарно, а індивідуальний, бо він має форму, яка ідеально тому відповідає. Це складно. Це потребує навичок, це потребує матеріалів, це потребує певних додаткових аксесуарів. Ну, яка різниця? Але ми маємо індивідуальний протез. Потім він малюється так, як це повинно бути, проводяться певні примірки, пере, переміряється, щось не вийшло, перероблюється. Це складний протез. Mm. Складний протез, який потребує складних процесів його виготовлення.
Так от, я тепер розумію, що означає, коли ви розповідали мені, що ви робите протези по відбитках.
Так.
От, а, малюється, виготовляється все вручну?
Так.
Тобто кожно...
Художник малює.
Художник?
Художник малює. Е, мені було цікаво, я одне око, один очний протез я намалював сам. Тут е, неможливо м, проводити всі ці етапи однією людиною швидко.
Угу.
Це може проводити, всі етапи може проводити одна людина, але це займає дуже багато часу. То треба е, в, в реаліях нашого часу зараз, коли кожен понеділок у мене до десяти людей на прийомі, е, Рут, у якої я вчився, приймає одну людину в день.
Угу.
Ми приймаємо десятьох людей в день. Це дуже багато. Для того, щоб це було реально, одночасно працює чотири людини, які проводять чотири процеси паралельно. Тоді це може бути оперативно, швидко. Одне, один, одну райдужку я намалював сам, дуже приємне відчуття, насправді.
Арт-терапія.
Да, класно, але часу, на жаль, нема. На, на все, що хочеться робити, часу нема.
Немає. А, а матеріал, із якого вони виготовлені, це що?
Дуже класне питання. Е, їх принципових два напрямки. Є скло і є акрил, пластмаса.
Угу.
Якщо ми говоримо про скло, я вже бачив поки що три, всього, всього три протези я бачив скляних, які прийшли до мене. Природньо, що до мене не прийдуть, сказати, у мене все класно.
Угу.
Приходять до мене зі скаргами, от, для того, щоб переробити. Е- і воно виглядало, от сам е, художня частина виглядала класно. Питань нема, воно художньо, все супер, але з точки зору медичної складової, ні, ну то взагалі не те, що потрібно. І те, що мені казали німці, що вони поступово від скла уходять, вони більше переходять в акрил. Е, акрил має які недоліки?
Його можна набагато легше пошкрябати, поцарапати, отримати. Але е, контроль якості, тобто ми віддаємо протез, очний протез людині, коли в десятикратному збільшенні жодної подряпинки нема. В десятикратному жодної подряпинки з усіх боків. Після того, як вдягається такий протез, людина його взагалі не відчуває.
Не відчуваю.
Взагалі не відчуває. Е, і що важливим є, коли ми порівнюємо акрил і скло, акрил може слугувати довше і потребує менше догляду. І з точки зору фізіології акрил показав себе гарно. Але mm-hmm. спеціальний акрил, але акрил спеціально оброблений, але спеціальні цикли полімеризації. Там ціла велика складна історія, яка є абсолютно зрозумілою, очевидною для зубного техніка. Тому що це технологія взята зі стоматології.
Клас, про догляд зараз ще окремо поговоримо. Скільки часу приблизно потрібно для того, щоб зробити один протез такого типу?
Один протез безпосередньої роботи протезу, щоб виготовити один протез, ми рахували це приблизно вісім-дев'ять годин одніє на один протез, з яких приблизно п'ять годин займає полірування.
Угу.
Просто відполірувати це приблизно п'ять годин.
Це ото, щоб не було тих подряпинок?
Жодної подряпинки нема. Ну, у вас же було щось там в око попаде? Ну, дуже неприємно.
Так.
А тут уявіть, що така штука з подряпинками попаде фактично в око.
Згодна. Угу.
Фактично в око, тому що ми відчуваємо кон'юнктивою. То, що під повіками, слизова, яка під повіками.
Угу. Я ще хотіла у вас запитати, планувала у вас запитати, наскільки реалістично можна зробити, ну, відновити. Тепер бачу і ще згадала історію, якось Оксана Петренко, наша з вами спільна знайома, так, вона давала мені одного військового, якого вона протезувала для там матеріалу.
Так, Оксана Василівна, так.
І, і мені коли скинули фото, то я не могла зрозуміти, <laughs> яке око, яке око протезоване. Ось, і довелося там гортати переписку, де вона вказувала, що ми йому протезували. Я до того, що насправді це дуже реалістично.
Дуже реалістично, але це вже майстерність художника. І майстерність не в плані художнього якогось таланту створення витвору мистецтва, а в плані можливості скопіювати природу. Для того, щоб скопіювати природу досконально, треба досконально володіти знаннями анатомії.
Угу.
Все очевидно. І це абсолютно є неочевидна інформація для художника, коли він починає то робити. Ми вчимося.
Ну добре, я ще таке запитаю. Коли ми з вами говорили про е, екзопротезування, то ви там на три де принтері модель робите.
Так, так.
Е, дуже пам'ятаю цю історію, як е, зразком чи моделлю слугував інтерн. Ось, а я хочу запитати, наскільки, ну, тобто ви ж робите, ви фотографуєте око, яке є, і от по ньому о, робите, так, таке саме?
Обов'язково.
Ні?
Ні, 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 так неможливо.
А чому?
Це, це неможливо.
Ну, це ж логічно, ну, типу, одне око є, треба зробити таке саме.
Ні. Звичайно, тому людина сидить і при пацієнті ми одразу малюємо. Це неможливо зробити по фотографії.
Серйозно?
Для того, щоб фотографія була ідентична об'єкту, треба провести колосальну кількість калібрувань, фотоапаратів, екранів, бла-бла-бла, там куча всяких тих.
А. Ого.
Навіщо? І то ми не отримаємо цього ефекту. Райдужка є унікальною, колір є унікальний, малюнок є унікальний. І фактично мова йде про високохудожнє копіювання. Тобто, і це дуже легко робити, якщо людина перед тобою сидить поруч, можна прикласти, подивитись. Є ну, відносно, дуже легко, погане слово, відносно легко, відносно легко і дуже складно по фотографії.
Угу.
Не дивлячись там якийсь там айфон, який там кучу грошей коштує, все одно воно не буде аж настільки дос, недостатньо реалістично. Буде реалістично, що вони блакитні, як у вас, да? Але недостатньо реалістично для того, щоб зробити копію. А коли це права-ліва, має бути копія так, щоб ми могли прикласти, і о, вони однакові.
Угу.
Крім того, ви ж бачите, що ця штучка не біла. Вона ж має малюнок, вона має відтінок, ми бачимо судинки, це все, все, все малюється, все наноситься.
Угу. Да, і мені прямо видно, що деякі такі біліші, а інші такі більше, більше судинок.
Так, так. У когось більше, у когось менше.
Ну, це ще й залежить від того, виспався ти чи не виспався.
Тому середньої виспаності <laughs> хочеться пацієнта.
А, так, про гроші ще хочу запитати.
У.
Да. Наскільки це доступно, чи дорого, чи скільки коштує такий протез?
На сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент, конкретно оці протези, от такі тут лежать, вони виготовлені в Німеччині окуляристом, яка приїжджала.
Угу.
І це дуже класна штука для того, щоб показувати. От конкретно цей протез в Німеччині з їхньою системою охорони здоров'я, там різноманітних страхових штук цих, оце коштує три тисячі сто євро один.
От.
Один. Один протез розрахований на сім років експлуатації. На сім років експлуатації раз на рік його потрібно приїхати до окуляриста і переполірувати.
Угу.
Тобто має бути підтрим-, має підтримуватись ідеальна поліровка. Це ключовий параметр. Ключовий параметр з медичної точки зору.
Угу.
Відповідність форми і рівень поліровки. Художня складова дуже важлива, соціальна. Медична складова – це поліровка і відповідність форми.
Угу.
Якщо ми говоримо про Францію, це щось в районі дев'ятисот євро такий протез буде коштувати. Це, це пов'язано з їхньою системою охорони здоров'я і страхових. Тому що в більшості цивілізованих країн очне протезування покривається тим чи іншим чином, щоб людина за то не платила. От. В Україні, згідно законодавства, очне протезування є повністю за державний кошт, відповідно, його нема в Україні. Тому що треба бути не сповна розуму, щоб влізти в цю справу і робити це повністю безкоштовно.
Угу.
Все-таки їсти ж хоче той, хто це робить. Так, тому це дуже велике питання. На сьогоднішній момент е, питання ціни у нас, воно формується, тому що ми починаємо це робити, ми не зовсім це розуміємо.
Угу.
Саме економічну частину, я лікар, я не дуже розбираюсь в економічній частині. Що я можу гарантувати і сказати точно, там мені казали, десь є якась крапочка, в неї дивитись, от я вам помахаю і скажу, якщо ви військовослужбовець, у вас є військова травма, ви втратили око, ми це розробимо вам безкоштовно. Якщо це інша причина, спілкуйтесь з менеджерами, вони вам все розкажуть.
Зрозуміло. Про догляд ще хочу сказати. Ви сказали, що розрахований на сім років, раз на рік треба полірувати. Воно знімається? Чи от
Так, так, це знімний протез. Це знімний протез. Для того я...
сама люди, ви вчите людину, як цим користуватися?
Обов'язково. Ми записуємо відео, як конкретно цій людині ми його вдягнули, відправляємо в будь-який месенджер, вони можуть подивитись.
Угу.
Насправді нічого складного там нема. І якщо правильно зроблений протез, він досить важко знімається, але абсолютно реально, тобто нічого там такого.
Угу. Він там ні на чому не тримається, він просто, ну, зроблений так, щоб воно туди під повік.
А він під повіками. Під повіками. Там всередині.
Як лінза. Ну, типу, принцип лінзи, да?
Ти, ні, принцип, абсолютно принцип лінзи. Тільки форма інша і розмір. А так принцип той самий абсолютно.
Ну, в принципі, якщо людина з таким протезом, якщо там нічого в око не потрапило, то вона може його і не знімати. Чи обов'язково треба раз в скількись знімати, не знаю, там промивати його?
Раз на місяць, раз на місяць треба зняти і промити. Раз на місяць. Цього достатньо.
А.
Цього достатньо для того, щоб підтримувати чистоту.
Зрозуміло. Ну і бажано, щоб люди вміли це саме. Бо знову ж таки, отой знайомий мій <laughs> Валера, так він їздить в лікарню для того, щоб йому там...
Є різні абсолютно люди, є люди, які бояться торкнутись, там, це, нічого там складного нема.
Угу.
Ну, для мене нічого складного нема. У мене була пацієнтка, їй е, відомий прибалтійський майстер виконав, виготовив скляне око, і вона його не могла сама дістати.
Угу.
І сказала, що він коли її діставав, то там якісь мазі наносив ще щось. Я кажу, то почекайте, я взяв і, і дістав за десять секунд.
Угу.
Просто знаючи як і маючи певні, певний для того специфічний спеціальний інструмент. Без болю, без нічого. Все. Це все впирається завжди в мануальні навички і в мозок.
Угу.
Все просто.
А ви говорили, що згадували про якийсь період, коли людина має звикнути.
І, звичайно, так. Він невеликий.
Тобто буває так невелике, ну але буває таке, що типу некомфортно, повертається, десь ви щось, не знаю, підпилюєте, я не знаю, як це правильно запитати.
Абсолютно правильно питаєте, абсолютно правильно.
Правильно?
І є так. У мене був пацієнт, та тому тижні, здається, я плутаю дні. От, е, йому класичний військовий, кому в праве око протез для лівого ока запхнули, звикай, це нормально. Е, бо не було іншого. От. І е, каже, мені там, там, там натирає. Ми банально зрізали те, що йому натирає, відпиляли, заполірували, його перестало це турбувати, і тепер він у нас піде на підготовчі хірургічні операції для того, щоб покращити стан і потім зробити адекватний протез.
Клас. Так, ну і дивіться, я починала е, розмову з того, що як лікар-стоматолог став окуляристом, але е, закінчити хочу тим, що ви ще й, певно, і психолог трохи, тому що будь-яка травма обличчя, тим більше втрата ока, це не лише медична проблема, це ще й соціальна, і ми з вами в тому числі про це говорили. Е, як часто доводиться от е, працювати ще, підпрацьовувати і психологом?
Ну, це вимушена міра. Я не можу сказати, що в мене хоч якась там психологічна освіта присутня. Да відсутня вона повністю, вона якось само складається з, з часом. Як часто? Кожен раз. Кожен раз той чи колись виходить органічно, класно і просто знайти спільну мову, колись не виходить взагалі, ну це нормально, люди різні.
Угу. Ну, тим більше, я так розумію, що от ви коли говорили, що це з натури малюється там кілька годин, і це ж, мені здається, якраз час для того, щоб ці хлопці, дівчата, ну, пацієнти, вони, да, час поспілкуватися, час, час розповісти.
Та, час поспілкуватись, так.
Ну, натомість же ж бачите лише посмішки, коли вже завершена робота.
По-різному, дуже, звичайно, по-різному.
По-різному
Е, е, для того, щоб сказати, що щось є класним, треба що зробити? З чимось порівняти.
порівняти.
Якщо людина до цього не мала протез, і їй дали найкращий в світі протез, це не обов'язково співпаде з її очікуваннями.
Угу. Зрозуміло.
Тобто очікування і те, що ми отримаємо, то, то абсолютно дві різні категорії. Абсолютно. І у ті, кому в праве око засунули протез від лівого ока, прийшли, отримали адекватний протез. Пух, то, звичайно, він буде дуже задоволений. А якщо це дівчинка двадцяти років, дитина фактично, діти то взагалі окрема розмова, і щось засунули в око, вона бере зеркало, і вона хоче побачити так, як це було до травми, то, то, то нереалістичне очікування, там все-таки є певні обмеження.
Згодна. Ну, в будь-якому разі, я дякую вам за те, що ви прийшли сьогодні, і за те, що робите. Дмитро Філоненко, стоматолог-ортопед, асистент кафедри щелепно-лицевої хірургії та сучасних стоматологічних технологій Інституту післядипломної післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця, був сьогодні гостем програми «Лікар знає». Дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм.
До побачення.
Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар».